Лео-Фу, або я народився собакою. Що більше дерева вкривалися жовтим листям, то коротшими ставали наші прогулянки. Цуцики жалілися, що в них купа уроків, а коханий з коханою мали дуже багато роботи. Все частіше мене вигулювала людина-сусідка. Часом увечері вона заводила довгі теревені з іншими сусідами. Тоді я гуляв сам, і мої кавалочки ніхто не збирав. А після прогулянки я чекав біля під'їзду, щоб хтось мене впустив. Тоді я підіймався на свій поверх і гавкав, щоб хтось зі зграї відчинив двері, бо о цій порі чи цуценята, чи дорослі вже мали повернутися. А людина-сусідка потім дзвонила моїм господарям і питала, чи я вже вдома. Сум розбивав мені серце, і я ще завзятіше облизував капці. Якось навіть пожував шкіряні кеди коханої. Вона чомусь образилася і не розмовляла зі мною увесь вечір. Одного вересневого дня стояла неймовірна спека. Я знайшов найпрохолодніше місце на підлозі і задрімав. Коли у коханого задзеленчала мобілка. Він якраз щось готував на кухні. Нутат щовихідних намагається здивувати зграю якимось кулінарним шедевром. Мені теж перепадають шматочки. «Вітаю», – сказав він. «Вітаю, а Лео вдома?» – запитав жіночий голос. «Зайці, гляньте, чи Лео вдома? Бо в мене петельня шкварчить, я не можу відійти», – гукнув Нутат на всю квартиру. Зайці пострибали повз мене і відповіли «Так!» «Так, не хвилюйтесь, він вдома», – радо повідомив у слухавку коханий. «Він чимось зайнятий?» – перепитала жінка. «Котики, гляньте, чим він зайнятий?» – знову гукнув Нутат до своїх цуценят. «Тю, хропе в коридорі», – відповів це все він. Це була неправда, я не хропів. «Лежить у коридорі», – повідомив цікавій жінці Нутат. «Як лежить? Чому він там лежить?» – верескнула вона. «Та спека ж, а в нас у коридорі плитка, тому там найхолодніша підлога». Лео влігся пузом і спить, намагався пояснити він, але жінка вигукнула: «Ви не сповна розуму, на голову шкандибаєте», і кинула трубку. І тут Нутат нарешті подивився на номер та зрозумів, що це був хтось чужий, а не людина-сусідка. Незнайома пані помилилася номером і хотіла поговорити з якимось паном на ім'я Лео, а наш коханий розповів їй про мене. Тож він написав їй повідомлення з вибаченням і пояснив, що Лео в нашій зграї – це французький бульдог. На це пані відповіла, що не годиться називати собак людськими іменами. Ввечері коханий дитинчата розповідали цю історію коханій, яка повернулася з відрядження, а я лежав на підлозі і слухав. Люди такі дивні створіння, чому б їм самим не спробувати полежати на підлозі в спеку.
Якщо тобі сподобалась ця казочка про песика Лео-Фу, постав, будь ласка, лайк та підпишись на наш канал. А далі на тебе чекають продовження цієї захопливої історії. Ссылка у описі.